Центр протимінної діяльності застерігає. Коли розтає сніг, земля починає відштовхувати вибухонебезпечне залізо, що може призвести до небезпечних ситуацій. Навесні, зазвичай, всі боєприпаси, які були глибше під землею, піднімаються трохи нагору. Земля розширюється і стискається при зміні температури і рівня вологості. Рух землі може призвести до зміщення вибухонебезпечних предметів, що робить їх більш доступними та збільшує ймовірність випадкової детонації. Підвищення температури повітря досить часто призводить до самовільного спрацювання від нагрівання вибухонебезпечної речовини. Якщо ви проживаєте на деокупованій території або ваша місцевість постійно під обстрілами, ризик мінної небезпеки для вас вищий. Уникайте необроблених полів, зруйнованих будинків, лісових зон, покинутих військових укріплень, узбіччя доріг та зруйнованої техніки. Звертайте увагу на попереджувальні знаки і пам'ятайте правила безпечної поведінки у разі зустрічі з підозрілим предметом. Відійдіть тим шляхом, яким прийшли. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером 101. Невиконання цих вимог може призвести до тяжких наслідків. Будьте уважними та не ризикуйте життям. Бережіть себе.